Навіщо тобі йти до нутриціолога, там, тренера, якщо ти можеш все забити сюди? І мені було цікаво, наскільки він вже е, підбирається. Ну, сказала б, що поки що е, не близько. Гарно, але не близько, не замінить тренера. Те, що стосується моєї роботи, чесно, використовую його для подання ідей. Тобто в мене є якась задача написати або якийсь пост, або якусь лекцію створити, або назву якусь придумати, якісь фішечки. Я завжди прошу, створи мені, наприклад, двадцять ідей для чогось. Із них там одна-дві ідеї є такими, які я б ніколи не подумала, і я можу цю ідею використати серед своїх. Але е, останній раз із двадцяти ідей жодна з них мені не сподобалась, я в ньому розчарована. Тобто він мені не підкинув ніякої такої чогось іншого, і я так навіть і перестала його використовувати як підказки.
A I Battle. Чи замінить тебе штучний інтелект?